Дякую, Руслане Олексійовичу. Шановні колеги, ми дійсно маємо підтримувати аграрний сектор. Він є сьогодні ключовим, одним з ключових для нашої економіки. Однак цей законопроект, ну, його важко навіть назвати половинчастим. Він закриває відсотків п'ять проблематики, з якою сьогодні зіткнувся український аграрний сектор. Ви всі бачите події, які розгортаються на україно-польському кордоні. Лише зараз, через декілька місяців, починає чухатись прем'єр-міністр, міністр інфраструктури, вже чомусь і міністр оборони, і всі, всі, кому е, треба і не треба, зібралися їхати на зустріч з польськими представниками на кордоні. Знову будуть встановлювати шоу. А треба було вести планомірну роботу, роботу з партнерами. Я розумію, там є і політична складова, але не треба кидатися словами. Тому що коли ти говориш «ми на вас», на стратегічного партнера, який прийняв півтора мільйони твоїх громадян під час повномасштабного вторгнення і допомагає їм фінансово, а ти виходиш і плюєш їм в обличчя, розповідаючи про те, що а ми зараз на вас в суд подамо. Ви або подавайте, або затуліть пельки і не несіть абсолютно незрозумілу ахінею. Друге. Ви повертаєте, ви повернули податки для аграрного бізнесу. Ви зараз надаєте бронь для підприємців, які працюють в цій галузі. Ви пропонуєте поставити двадцятку доплати або мінімалку в тридцять-тридцять п'ять тисяч. Скажіть, будь ласка, в якого з комбайнерів є такі зарплати? Хто зможе сплачувати бронь? А я вам розповім, як це працює в аграрному секторі. На початку війни їм дали бронь на частину людей, а потім забули в лапках дати, тому що це дуже зручно. Люди працюють вбілу, і люди просто сьогодні підуть в якості танкістів, в якості мехводів тощо, тощо, тощо. Ми не закриваємо питання переробки, ми не закриваємо питання кредитування, ми не закриваємо питання, які пов'язані з БЕБом. Ви там завтра плануєте голосувати за ці недолугі закони, а по, по великому рахунку сьогодні на аграрному секторі наживаються всі, на бізнесі наживаються всі, і БЕБ, і всі інші силові відомства. Але е, ви просто намагаєтесь дати оці розписки, не закривши всі ті проблеми, які стоять перед цим сектором. Ви так йому не допоможете. А якщо допомога не надійде найближчим часом, ви його просто знищите. Знищите один з ключових секторів економіки нашої держави. Тому давайте цей законопроект відправляти на доопрацювання, робити його якісним, повним і дійсно допомагати українській економіці, а не робити вигляд. Дякую.